Спонсори війни – російські компанії «Русал», «Новатек», «ПІК», «Моспромбуд» постачають найманців армії Росії через афільовані фірми та виплачують зарплату добровольцям та отримують спеціальні військові контракти від Путіна. Не менше ніж 81 особа з останнього довоєнного рейтингу Forbes «200 найбагатших росіян» брала участь у забезпеченні російської армії і ВПК Росії. Укладають військові контракти, запропоновані Путіним, виробляють та постачають системи озброєння для Збройних сил РФ. Хто витрачає на війну власні гроші, а хто заробляє? Чим ризикують і на що роблять ставку олігархи Росії, розбираємося в цьому відео. Мільярди доларів прибутків. Підконтрольні російським бізнесменам великі фірми заробляють на військових контрактах, запропонованих Путіним. Крім того, влаштовують бажаючих вирушити на війну в афільовані структури, наприклад, ЧОП. Після цього співробітник підписує контракт з Міноборони та вирушає до закріпленого за компанією добровольчого підрозділу, який фактично є частиною російської армії. Серед нових постачальників живої сили, за даними журналістів-розслідувачів, «Русал» Олега Дерипаски, «Новатек» Леоніда Михельсона та Геннадія Тимченка, «Моспромбуд» Михайла Гуцерієва, «ПІК» Сергія Гордієва. Робота через бізнес-прокладки дозволяє добровольцям отримувати матеріальні бонуси. Бонуси одержують і самі олігархи, монополії на ринках Росії. З 2014 до 2018 року Віктор Вексельберг, який є співвласником компанії «Русал Урал», постачав алюмінієвий порошок виробнику ракет «Аркан», яким озброєний БМП-4М. Ще один постачальник алюмінієвого порошку – завод «Барнаул Трансмаш» Олега Дерипаски. Напевно, поставки тривають і сьогодні, адже після того, як у 2017 році Міноборони РФ почало засекречувати контракти, встановити їх точну кількість і визначити контрагентів складно.
С Дерипаской более-менее все понятно, да, алюминий, да, алюминий, что называется, используется много где. С Путиным сегодня не забалуешь. И он прямо говорит о том, что если вы хотите зарабатывать в России, то вот зарабатывайте в России. Зарабатывают больше, чем потеряли они прямо сейчас. И это, собственно, то, что сделал Путин для того, чтобы удержать часть олигархов на своей стороне. Он предложил им такие условия на военных контрактах, чтобы во многом эти убытки, которые они потерпели на санкциях, так сказать, они себе покрыли.
Не менше 81 особи з останнього довоєнного рейтингу Forbes «200 найбагатших росіян» брали участь у забезпеченні російської армії та ВПК Росії. Загальна сума відкритих контрактів, які російські бізнесмени уклали з Міноборони РФ з 2014 по 2023 рік, становить не менше 220 мільярдів рублів. За даними дослідження, у постачанні російської армії відкрито брав участь як мінімум 81 російський олігарх, що входить до рейтингу журналу Forbes «200 найбагатших росіян».
Це Олексій Мордашов, Северсталь, Володимир Потанін, Норнікель, Вагіт Алекперов, Лукойл, Михайло Фрідман, Летер Ван, Роман Абрамович, Мілхаус, Геннадій Тимченко, Новатек, Алішер Усманов, USM, Юрій Ковальчук, Банк Росія, Аркадій Ротенберг, Мостотрест та інші.
Большинство людей из российского списка Forbes каким-то образом с военным производством связаны, там, начиная от тех, кто производит сталь, условно говоря, и кончая теми, кто производит какое-то какие-то IT-вещи. Санкционный список очень и очень мал. И многие предприятия, многие люди еще в него не попали, хотя они вовсю работают на войну и зарабатывают. Война – это очень прибыльный бизнес. И то, что люди на ней зарабатывают, неудивительно. Плюс, конечно, санкции породили очень большое количество серого импорта, параллельного импорта и так далее, на котором тоже много кто зарабатывает.
Таких спонсорів війни набагато більше, ніж можна підрахувати за списками Forbes, запевняють експерти. Реальна кількість працюючих на війну бізнесменів і отриманих ними за це грошей може бути значно більшою, ніж у базі даних. Не будуть співучасниками, ризикують втратити буквально все.
Діяльність їх менеджменту в Російській Федерації жорстко контролюється тим адміністративним апаратом, тим апаратом примусу, який знаходиться в Російській Федерації. І якщо менеджмент на їх компаніях не виконує завдань по сприянню мобілізації, по сприянню війні, цей менеджмент просто міняється дуже швидко. Прізвища міняються, логіка лишається. І немає великого бізнесу, який був би індиферентний до війни. На сьогоднішній момент весь російський бізнес приймає участь у цій війні. Хто грошами, хто додатковими податками, хто 10% податком на надприбутки. Платять всі, тому що завтра вони будуть у тюрмі.
У російському бюджеті закладено колосальні суми на військові витрати, каже Ольга Курносова. Діють і тіньові схеми імпорту побутових товарів, які використовує ВПК РФ.
Эти военные расходы идут в карманы олигархов, которые сегодня работают на войну. Чуть ли не в 30, если не в 300 раз возросло количество стиральных машин, которые покупает Казахстан Финляндии и везет их через Российскую Федерацию. Только он покупает их на бумаге, Соответственно, эти стиральные машины не доезжают до Казахстана, доезжают только по бумагам, да, а они остаются в России, из них вынимают чипы и вставляют, соответственно, в ракеты. Но на этом же тоже кто-то зарабатывает. То есть это все деньги, которые зарабатываются на войне.
До агресії Росії проти України причетні й олігархи, які зараз намагаються вийти з-під санкцій, наприклад, акціонери Альфа-Груп. Врятувати свої активи від санкцій за кордоном більшість олігархів намагаються критикою дій Кремля та Путіна, замилюють очі європейським політикам. Один із яскравих прикладів – власник Моспромбуду Михайло Гуцерієв. Його компанія реконструювала храм Христа Спасителя, реконструювала знамениті московські музеї та театри. Сьогодні компанія інгушського бізнесмена платить добровольцям за участь у війні в Україні. Водночас сам Михайло Гуцерієв будь-якими шляхами намагається врятувати свої активи від санкцій Заходу.
Якщо той же Гуцерієв знаходиться за кордоном, і якщо він подібним чином намагається захистити свої активи, які знаходяться за кордоном, якщо він, критикуючи російську владу, намагається зняти санкційні обмеження на свої активи за кордоном, його поведінка зрозуміла. Якщо б він раптом через секунду опинився би в Російській Федерації, він би говорив абсолютно інакші речі.
Здавалося б, участь Росії у війні та санкції, накладені на російських олігархів, повинні розорити та повністю зруйнувати їхній бізнес. Російські олігархи продовжують реінвестувати гроші в Росію, але й умудряються заробляти на добривах в Україні. А пов'язана з дочкою міністра оборони РФ Ксенією Шойгу компанія здає офіси у Києві та озброює армію агресора. Поки що Путін дозволяє елітам примножувати свої багатства, вони залишаються лояльними до чинного в Росії режиму. Але будь-яке потрясіння в країні, падіння біржі або БПЛА ближче до Кремля може різко змінити і ставлення олігархів до влади. І тоді зміни в Росії будуть невідворотніми. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали.